Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами Shwepps. 2025 рік почався. Ну, вже якби почався він 3 місяці назад, можна сказати так. Але велосезон, можна сказати, вже розпочався. Тепло на вулиці прийшло, погодка клас, я, бачите, вже в шортах. Велосипед майже готовий до сезону. Значить що, зняв я свої ДТ-свіси, які в мене стояли, відправив. А зараз в мене ще такий момент. Тобто, я думаю, що напевно вже. <laughs> Я думаю, що напевно пора обслужити велосипед. За весь сезон минулий, за весь зимовий час, який я катався, на велосипеді що було замінено, це було замінено колодки, так як вони в мене при знятті колес, я просто звернув увагу на те, що їх нема.
Ну, як думаєте, для зрівняння? Старі нові. Я в шокі. Оце я докатав, звісно. Ну нічого, зараз новенький поставимо, буде пушка. Да. Я думав, щось там їх трошки більше є. А їх нема.
Тому все, що було змінено, це колодки. Що хочеться сказати. За минулий сезон проїхав, планував я 4, хто бачив мої попередні відео, ті, хто бачив попередні відео, ті, хто бачив попередні відео, ті знають, що на минулий сезон я ставив собі ціль 4000 кілометрів. Проїхав я 6. Клас, молодець. В цьому році проїхав вже близько там 700 з копійками кілометрів. Зараз хочу обслужити вельчик. На цей сезон плани грандіозні. В минулому році я взяв 200-300 кілометрів. В цьому році хочу спробувати 400-600. Тобто хочу спробувати вже більш великі бревети. Ну і подивитися, чисто цікаво себе на витривалість перевірити. Це не більш як така спортивний інтерес, на який там прям топовий результат їхати, але для себе хочеться спробувати, чи можу, чи не можу. Ну, тобто є певні моменти. Коротше, граюся сам з собою називається.
Тому цілі на цей рік у нас 400-600. Проїхати, я думаю, 6-7 тисяч кілометрів аж бігенько так на вельчику залетять. Зробимо ТОшку, ТОшку окремим відео покажу. По обслуговуванню передню частину, тросики, рубашки, рульова, каретку я в минулому сезоні, до речі, замінив. Ланцюжок буду доїжджати, так як касета вже теж проїхала, 0,75, правда, ще не провалилася. Новий ланцюг вже не бачу сенсу купувати. Буду міняти вже одразу касету з ланцюжком. Поїду в два ланцюги більш всього, що на наступний раз. Хочу залити герметоз в колеса, не знаю, багато хто їздить, багато хто не їздить, у кожного своя версія. Хочу спробувати. Залью, покатаюсь, далі скажу, як мені воно. Тому, друзі, їдемо, розпочинаємо сезон. Це у мене вже, напевно, буде, я думаю, що друга сотка в цьому році, так як я вже до цього їздив. Але за рахунок того, що погана погода, ще якось не настроївся. Загалом, це весна прийшла, настрій змінився. В'їжджаємо, пілим контент для вас, для себе. І до нових зустрічей. Донатимо Збройним силам, допомагаємо. І слава Україні! Погнали!